Добрий день, з вами компанія «Ультра Меблі», і сьогодні ми з вами розглянемо ліжко «Болеро». Це не нова модель в нашому асортименті, але однозначно варта уваги. Форма нашого «Болеро» – це прострочена квадратами спинка. Схожу спинку ви бачили на наших акційних пропозиціях, це Лугано, це Фіона, але «Болеро» також має свої характерні особливості. Воно трошки схоже на них, але і є різниця. Болеро у нас має не таку об'ємну спинку, плюс до всього воно оточене кантиком зверху, якого нема ні у Лугана, ні у Фіони. Наше болеро має достатньо приємні габарити. При довжині і ширині спального місця 1,60 м на 2 габарит ліжечка буде 2,10 на 1,80 м. Найголовнішою особливістю ліжка болеро є його демократичність по розмірам. Дивіться, ви можете замовити його у розмірі 80 см, у розмірі 1,20 м, у розмірі 1,40 м, 1,60 м і 1,80 м. Ліжко має металеву раму і газовий підйомний амортизатор. І навіть односпальні моделі або моделі в розмірі 1,20 м також будуть з такими ж опціями. Вони також матимуть під'ємну раму. Плюс до всього, ви можете замовити таке ліжко уже з вбудованим матрацом. Також від 80 см до 1,80 м. Або замовити його на під'ємній рамі без матрасу і підібрати матрас окремо. Наше ліжко виконане в розмірі 1,60 м на 2 по спальному місцю. У нас тут є металева під'ємна рама, матрас треба придбати окремо, велика містка ніша для білизни, рама металева, амортизатор газовий. Наше болеро виконано в матовому меблевому велюрі, але ви можете обрати тканинку на свій смак. Ми відправляємо наші меблі не тільки по нашому місту, а й по всій Україні. Робимо доставку за допомогою попутного транспорту. До речі, ліжко болеро дуже легко збирати, тому що воно приїжджає майже повністю змонтоване. Вам треба стягнути між собою дві частини ніші, прикрутити ізголів'я і встановити газовий під'ємний механізм. І все. Отож, якщо ви захотіли таке ліжечко або собі, або дитині, обов'язково пишіть нам в директ, і ми з задоволенням вас проконсультуємо.